Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова і фрази краще запам'яталися, потрібно час від часу їх повторювати і використовувати в розмовній мові. Якраз в цьому сьогодні і потренуємося. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Для підтримки каналу доступна опція спонсорство. Прошу вас розкрити дужки і вставити потрібне слово у відповідній граматичній формі. The train is The train is approaching. Потяг наближається. The train is approaching. Approach – наближатися. Approach. It a secret. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. It remains a secret. Це залишається таємницею. It remains a secret. Remain – залишатися. Remain. He is this case. Прошу вас ставити відповідне слово у відповідній формі. Давайте перевіримо. He is investigating this case. He is investigating this case. Investigate – розслідувати. Investigate. Продовжуємо. She the pie into eight pieces. Вона розділила пиріг на вісім шматків. Прошу вставити відповідне дієслово. Перевіряємо. She divided the pie into eight pieces. She divided the pie into eight pieces. Divide – розділяти. Divide. My head, the pillow, and I fell asleep.
Перевіряємо. My head touched the pillow and I fell asleep. Моя голова торкнулася подушки, і я заснула. My head touched the pillow and I fell asleep. Touch – торкатися. Touch. They had been for five years. Розкрийте, будь ласка, дужки. They had been dating for five years. Вони зустрічалися п'ять років. They had been dating for five years. Date – зустрічатися. Date. He an explanation. Перевіряємо. He demanded an explanation. He demanded an explanation. Він вимагав пояснення. Demand – вимагати. Demand. The house to her parents. The house belongs to her parents. Будинок належить її батькам. The house belongs to her parents. Belong – належати. Belong. Наступне речення. He has a habit of others. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. He has a habit of criticizing others. He has a habit of criticizing others. Він має звичку критикувати інших. Criticize – критикувати. Criticize. He didn't to see me. Він не очікував мене побачити.
Перевіряємо. He didn't expect to see me. He didn't expect to see me. Expect – очікувати. Expect. Plants help to the air. Рослини допомагають очищувати повітря. Прошу вас вставити відповідне слово. Перевіряємо. Plants help to purify the air. Plants help to purify the air. Purify – очищувати. Purify. Рухаємося далі. She will her studies in France. Вона завершить навчання у Франції. Ставте, будь ласка, відповідне дієслово. Давайте перевіримо. She will complete her studies in France. She will complete her studies in France. Complete – завершувати. Complete. Я не погоджуюся із твоїм рішенням. Давайте перевіримо. I disagree with your decision. I disagree with your decision. Disagree. Не погоджуватися. Disagree. I've never anything like it. Я ніколи не куштувала нічого подібного. Пригадайте дієслово куштувати. Давайте перевіримо. I've never tasted anything like it. I've never tasted anything like it. Taste – куштувати. Taste. Вона впустила ключі.
Давайте перевіримо. She dropped her keys. She dropped her keys. Drop. Впустити. Drop. Сподіваюся, що у такий спосіб слова запам'ятовуються набагато краще. Якщо це дійсно так, прошу підтримати мене вподобайкою, напишіть, будь ласка, свій відгук. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.